Вчора стало відомо, що послуга бронювання через Дію тимчасово закрита. Які ж причини, коли очікувати відновлення роботи порталу Дія і що буде з раніше заброньованими працівниками? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Донець та командою kadroland, яка нещодавно запустила нову покращену версію кадрової платформи №1. І відтепер ваша робота кадровика стане ще простіше. Всі деталі за посиланням в описі під відео, ну а я починаю. В неділю багато інтернет-видань вийшло із заголовками про призупинення бронювання через Дію, адже на порталі Дія з'явилося офіційне повідомлення з наступним текстом. Послуга тимчасово закрита, до 15 листопада триватиме аудит заброньованих військовозобов'язаних. Повідомимо про відновлення сервісу, тож стежте за оновленнями. Нагадаю, що бронювання через портал Дія стало можливим 17 липня. За останні 3 місяці багато підприємств скористалися послугою електронного бронювання і оцінили і зручність, і швидкість в порівнянні з паперовим бронюванням, яке, до речі, діє і сьогодні. Але ця швидкість і зручність спровокувала, на думку урядовців, неабиякі зловживання. Наприклад, заброньовані працівники відряджалися за кордон і не поверталися до країни. І такі випадки не поодинокі. Ще один приклад, на який звертають увагу деякі депутати, які коментують призупинення бронювання. Це термінове бронювання тих працівників, яким вже вручено повістки. Як це відбувалося? Підприємство залишало певну кількість місць для тих, кого треба буде терміново забронювати. Ці місця роботодавець тримав на випадок вручення повістки комусь з працівників. За допомогою Дії такого працівника вдавалося забронювати за 15-20 хвилин. Таким чином, той час, поки військовозобов'язаний уточнює дані в ТЦК, проходить ВЛК, а далі ТЦК підшукує йому місце для служби, його вдавалося забронювати. З жовтня ситуація дещо змінилася і 15-20 хвилин перетворилися на 72 години, але виявилося, що і цього замало. 9 жовтня стало відомо, що уряд вирішив перевірити підстави надання статусу критично важливих підприємств. Підписуйтесь на YouTube канал kadroland, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли бачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. До 15 листопада комісії, до складу яких входять представники обласної, Київської міської адміністрації та представники ТЦК, повинні провести аудит надання статусів критично важливих підприємств.
З тієї інформації, яка відома на зараз, можна зробити висновок, що насамперед будуть перевіряти законність надання статусу критично важливих тим підприємствам, які отримали цей статус через обласні, Київську міську держадміністрації. Більше того, до 15 листопада статус критично важливих підприємств будуть надавати лише міністерства. Як буде проходити аудит? Які критерії для виявлення порушень, незрозуміло. Більше того, незрозуміло, яким чином адміністрації, які самі надавали критичні статуси, будуть перевіряти самих себе разом з представниками ТЦК. Але вже відомо, що під соусом проведення аудиту критичності ТЦК активізувалося і почали активно проводити позапланові перевірки критичних підприємств, які мають заброньованих працівників. Планується, що адміністрація і ТЦК перевірять підприємства і передадуть інформацію до Мінекономіки до 15 листопада. Мінекономіки повинно узагальнити, проінформувати Кабмін про результати аудиту до 20 листопада. Ну а Кабмін вже повинен прийняти урядові рішення. А до того часу, судячи з усього, бронювання через Дію буде недоступне. Виникає дуже важливе питання, що буде з тими працівниками і тих підприємств, які наприкінці минулого тижня встигли подати списки на бронювання через Дію, але ще не отримали підтвердження бронювання. Точну відповідь на питання ми дізнаємося найближчим часом. Але, судячи з наявної інформації, всі раніше подані заяви будуть розглянуті в загальному порядку, тож у таких військовозобов'язаних є шанс бути заброньованими. Звертаю увагу, що призупинено лише бронювання через Дію. Але маємо інформацію, що до 15 листопада і подані не через Дію заяви на підставі критичних статусів будуть розглядатися дуже повільно. Наскільки повільно, побачимо згодом. А поки що хочу звернути вашу увагу, що бронювання через Дію регулюється постановою Кабміну. А от підставою для призупинення став не закон і не підзаконний нормативний акт, а просто протокол комісії засідання урядовців. З одного боку, ми з вами розуміємо, що це не нормативний акт. З іншого боку, бачимо, що відбувається. Чекатимемо на прийняття урядом постанов і будемо повідомляти вам всі новини. Наразі бронювання через Дію призупинено. Приймати рішення про надання статусу критично важливого підприємства можуть лише міністерства. Бронювання, крім електронного, що проводяться на підставі постанов 45 та 76, ніхто не обмежував, але чи будуть бронювати і чи будуть дотримуватися строків бронювання, наразі невідомо.
Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал номер 1 kadroland, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу номер 1, де виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами року. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи номер 1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!